Мотоцикл Spark SP150R 12S. Процес збирання. Установлено руль. Одразу фіксую, що як виглядає. Сидіння знімається поворотом ключа. Пластик вже закріплений частково. Щоб його повністю закріпити, мені здається, треба повернути руль. Пружина кріпиться на такий от півмісяць. От він. От. Уважно, значить, тут тонке вушко, там грубе. Ну, в принципі, в інший спосіб і не вийде його закріпити. От. Таким чином, шляхом наукового тику було встановлено наступні особливості. Інша пружина, до речі, ось вона до лапки гальма. Так? От вона. Далі ставимо на цю ж підніжку мотоциклу. Переходимо до наступних операцій. Установка переднього крила. Крило переднє. Значить, тут є металева ложечка така, будемо говорити. Треба, щоб пластик проліз між нею і ложечкою. І, відповідно, такими декоративними болтиками він закручується. Гайки всередині нема. Прикручуємо дзеркала. Тут пише лівий, значить лівий. Відповідно, от під нього дірочка. Для того, щоб встановити ці повороти, доведеться розібрати фару. Вона відкручується. Тут один болтик. Так, і цих два, які тримають приборку, тут і тут, придеться теж відкручувати. От так от легким рухом викрутки. Я збираю його вже другий день. Потрошки. От, ми від'єднуємо цю верхню панель. Зараз будемо бачити. Здається, зараз буде доступ до цих гайок. От вони. От, на яких тримаються ці повороти нарешті. От тут відкручуємо, щоб встановити переднє колесо.
Встановлюю цю машинку. Акумулятор, значить, тримається на такому гумовому хомуті, який йде в комплекті. От він тут натягується. Такий ремінчик. Далі, для цього, щоб його сюди поставити, треба цю пластикову накладку зняти. Один болт відкрутити отут. Тут болт, тут просто притиснути. І так само відтягнути. Тут є три кріплення. Раз, два, і тут три. Перевіряємо рівень мастила. Після того, як попрацювало хвилин 15, треба дати, щоб масло стекло там зі стінок, вернулося в вихідну точку. Далі ми опускаємо і не закручуючи треба міряти. Отак. Виймаємо. Рівень мастила дуже малий. От слоноголовий слоняка. Прийшов подивитися, як працює на обкатці на холостих наш 150-кубовий робітничо-селянський мотобоз.